Доброго ранку, моє ім'я Анатолій Анатолійович, і сьогодні про корисні додатки, як завжди. Розкажу зараз про дуже класний додаток для вашого телефону, планшету під назвою Osmino Wi-Fi. Це такий додаток, який допоможе знайти точки доступу Wi-Fi будь-де, ну в даному випадку на вулиці. Дійсно важлива актуальна річ, тому що інтернет все-таки в нас не безкоштовний, це раз. Ну а по-друге, бувають ситуації, наприклад, за кордоном або десь відпочиваєте, і, звичайно, потрібен Wi-Fi, тому що в роумінгу інтернетом занадто дорого користуватись. І тут ось цей Osmino Wi-Fi приходить нам на допомогу. Отже, давайте перевіримо, як працює цей Osmino Wi-Fi. Ви знаєте, в описі програми йшлося про те, що вона працює без інтернету, тобто з допомогою GPS-супутника, який, в принципі, є в кожному GPS-трекері, який є в кожному гаджеті, знаходить ці точки Wi-Fi. Але, чесно скажу, ми спробували, нічого воно не знайшло. Тому нам вдалося під'єднатися до інтернету, і ось тоді він тільки знайшов безкоштовний Wi-Fi тут поруч. Натискаємо, значить, на мапу. І що ми бачимо? Мапу Києва. І бачимо, де ми знаходимося. От ми зараз в районі вулиці Сагайдачного. Збільшуємо і шукаємо найближчий інтернет. Давайте подивимося, що в нас тут є. У нас є зелені та червоні відміточки. Зелені – це, відповідно, безкоштовний Wi-Fi. Натискаємо і бачимо ось ресторанчик тут на Петра Сагайдачного. І написано, що відкрита мережа. І навіть є фотографія, як це виглядає. Фотографія з Google Maps. Зручно. Натискаємо, як туди дістатися. Ось бачимо, де ми, і ось бачимо цю точку. Ну, давайте підемо, спробуємо під'єднатися, чи спрацює. Ходімо. Так, ну ось ми дійшли до точки, де в нас є безкоштовний Wi-Fi. Зараз ми тепер спробуємо до нього під'єднатися. Заходимо в налаштування, Wi-Fi і дивимося, які тут є в нас мережі. Натискаємо «Підключитися». Так, пише, що під'єдналося до безкоштовного Wi-Fi. Зараз зайдемо в інтернет, перевіримо, чи працює. Отже, відкривається Wi-Fi бар, тобто є реклама цього закладу. Ми її подивилися там одну секундочку, приймаємо умови і заходимо до інтернету. Окей. І тепер в нас, будь ласка, працює інтернет абсолютно безкоштовно. Можете зайти випити кави, або можете просто, якщо хочете, поруч постояти і <laughs> зловити інтернет. Так, ну ось ми знайшли ось цю точку Wi-Fi, до неї під'єдналися. Давайте подивимось, де ще поруч є Wi-Fi. Ну, пише аж в кінці вулиці, ну тобто досить далеко, я думаю, що метрів 500 звідси. Але я зайшов в налаштування Wi-Fi, і Wi-Fi мені показує, що є поруч безліч безкоштовних точок. Ось, наприклад, ресторан напроти, я до нього зараз під'єднуюсь, і, будь ласка, все працює. Хоча цієї точки на цій мапі немає. Тобто програма працює, показує, що дійсно тут є Wi-Fi на цій точці, але не показує точки, які є поруч. До речі, в цій програмі є дуже класна функція, що якщо ви знаєте пароль від якоїсь точки Wi-Fi, ви можете поділитись Цією точкою з усіма, хто знаходиться поруч. І взагалі по всьому світу тут в районі 5 мільйонів точок Wi-Fi, але з центром Києва, з Подолом тут явно проблеми, тому що дійсно далеко не всі точки. Можливо, ще не оновилося до кінця, але ну, це великий мінус. Тобто дійсно програма привела нас до точки Wi-Fi, але не показала точки, які є поруч. Тому від мене четвірка з мінусом або трійка з плюсом. Обирайте. А зараз хотів розказати вам про дуже класний додаток під назвою FxGuru. Це такий відеоредактор, який допоможе зробити із звичайних ваших відео голлівудський блокбастер. Отже, обираємо ярличок на екрані FxGuru і одразу нам тут пропонує натиснути старт. Натискаємо старт і відповідно обираємо з тих спецефектів, які тут є, що нам потрібно. Наприклад, є вибухи, якась стрілянина, якісь дівчата? Це пізніше. І давайте знайдемо, де в нас тут НЛО. Так, знаходимо UFO Shuttle називається. Натискаємо. І тут нас пропонує натиснути старт. Ну, до речі, все англійською мовою, українською, російською немає, але, в принципі, все зрозуміло. Натискаємо старт, ну і вмикається наша камера. Тут у нас є схематично, як це буде виглядати. Ось це UFO. Натискаємо REC і пишемо. Потім програма пропонує вам зберегти це відео, яке ви записали. Наприклад, додати всілякі аудіоефекти чи не треба, нехай буде такий звичайний звук. Тобто різні варіанти, знову ж таки, все англійською мовою. Зберігаємо. І тепер можемо насолоджуватись веселим відео або поділитись ним, наприклад, в соціальних мережах. Дійсно, НЛО над музичним театром. Шкандаль. <laughs> Викликайте ТСН. Давайте зараз спробуємо ще один ефект під назвою «Сателіт Креш», тобто падіння супутника. Ми знайшли автомобіль, який припаркований, ну, м'яко кажучи, неправильно, посередині тротуару, при тому, що безліч вільних місць, ну, як то кажуть, Бог тобі суддя та поліція на допомогу, але ми вирішили, принаймні для себе, зробити приємний момент, і зараз ми скинемо на цей автомобіль супутник з допомогою відео. Давайте спробуємо. Так, натискаємо старт. Угу. Ось впаде він тут. Ось так. Я! Висновки про FxGuru. Насправді дуже прикольний відеоредактор, надзвичайно популярний у світі, в нього велика оцінка в магазинах додатків. Серед мінусів лише в районі 10 безкоштовних спецефектів, за все інше доведеться сплачувати. Ну, приблизно 1 бакс за один ефект. Але з іншого боку, ну, це ми так звикли, що в інтернеті все чомусь безкоштовно. Ну, але треба звикати, що якщо щось хочете, можливо, за це і варто заплатити. Працює досить плавно, спокійно і зручно. Рекламу я не побачив, ну, певно, тому що є платний контент в цьому додатку. Тому від нас Як додаток для розваг ставимо однозначно 4 з плюсом, не 5, тому що безкоштовних все-таки ефектів, як на мене, трішки замало. Якщо, до речі, друзі, у вас є класні додатки, прикольні програмки, якими ви користуєтесь на ваших девайсах, тож, будь ласка, пишіть нам на нашу сторінку в мережі Facebook, і про найцікавіші ми розкажемо в нашій рубриці. Чекаємо.
Сьогодні ми представили для вас два цікавих додатки: Osmino Wi-Fi – програма, яка допомагає швидко знайти безкоштовний інтернет у вашому місті. Додаток працює, але має далеко не повну базу точок доступу. Тож від сніданку четвірка з мінусом. FхGuru – додаток, що доповнює ваші ролики голлівудськими спецефектами. Програма проста у використанні, має зручний інтерфейс. Та, на жаль, більшість спецефектів платні. Через це сніданок ставить четвірку з плюсом. Користуйтесь задоволенням.